Так. Все працює ідеально, а ну, отклик. Так, все працює. О, файно. Блядь, бо якогось хуя мене вирубає, блядь, інтернет. Ну це, сука, піздець. Так, ну що, друзі, продовжуємо з вами ще раз проходити Stalker зона ураження. Так. Ну то що, блядь, вибило нахуй стрім, так що продовжуємо, друзі. Так. Назад. І... Блядь, ебучий, блядь, случай нахуй. Так, продовжуємо з вами йти, йти до моноліту і просити в нього е, бутерброд з маслом. Давайте, друзі. Ща, давайте ще трошечки. Все. Може ти ще якраз КамАЗ з собою потягнеш? Нє. Нє, курка, нє. Може ти ще з собою КамАЗ возьмеш? Нахуй воно мені надо, КамАЗ, блядь. Э, иди ты нахуй, нахуй. Фух. Иди нахуй. Так, продовжуємо далі йти до бутерброда з маслом. Блядь, да сука, отъебиться со своей радиацией, курва. Вы, блядь, замахали нахуй.
Можна
Не, поменше не буде мата.
Да.
Скільки тут радіації, я не можу просто, ну господи. Бавовну давай. Ба! Ну ти що, люблю бавовну. Якщо люб... Якщо нравиться вам бавовна, ставте вподобайчик, друзі.
Да.
М.
А знаешь,
Бавовна, Настя?
да.
Бавовна — це коли на Росії там щось вибухає. Оце, оце називається бавовна.
Хто там рже, блядь? Так. Если я не ошибаюсь, тут. Если я не ошибаюсь, тут. Не, це вход до управління монолітом. Не-не-не, нам надо до бутерброда з маслом. Нам надо до бутерброда з маслом йти. Де бутерброд з маслом, курва? Де, блядь? Де бутерброд з маслом? Дайте, дайте мені моноліт, щоб я в нього забажав бутерброд з маслом. Де, блядь, вход? Сюда, нахуй. О, все знайшли. Знайти виконавець бажань. Вообще мене... Працює мікро вообще? Да, працює. О. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Йой-йой-йой, ще трошки я б здох. Так. Е... Ой, блядь, ой, блядь, до нас... Так, е... до нас... А хоча ні-ні-ні, я банить вас, дебілів, не буду. О, забанили, да ти шо? А на що їх банити? Хай придурки мені актив робили би. Двох ватників нахуй. Слава З С У! Героям слава! Героям слава! Походу, блядь, походу дітей алкашів забанили ми. Ми забанили дітей алкашів. Да. Інферніс, радий тебе бачити, друже. А вже тут ми вже потихоньку будемо заканчувати стрім. Чи може ні? Дети алкашів, походу, активірувалися, блядь. Ну, хоча нащо їх банити, хай би актив мені робили. Дурачки не знають, що вони своїми тупими повідомленнями, повідомленнями мені роблять актив. З придурків я актив беру. Та, блядь, курва. Та харе їбать мені мозги, сука. Вадік, ти щось обнаглів, я тобі на халяву ро, рос, руське е, баню, е, а ти ще жалуйся. Та я не жалуюся, що ти, блядь, починаєш, блін. Вони б тобі заспамили і відігнали би нормальних глядачів. Ну, ну з таких дебілів, блін, актив береть. Я шо, блядь, не сохранився, блядь? Ну ладно, забанили та й забанили та й забанили. Поменше мусора в чаті буде. Под названием Русня. Ёб твою мать, блядь. Иди отсюда нахуй, блядь, контролер ебучий, блядь. И кровосися ебана, блядь.
Да я не жалуюся, Інферніс, я ж не жалуюся. Я, блін, не кажу, що нащо ти їх забанив, блядь, хай актив мені робили. Ну, блядь, з дурачків би актив би брали, ну, похуй, забанили та й забанили. Банить нахуй тих дебілів, блядь, придурків їбаних, блядь. Блядь, ще мені будуть, блядь, засирати чат, блядь, своїм, блядь, своїми ниттями нахуй, блядь. Я даже не знав, що у мене, блядь, на каналі, блядь, ще валяються ще досі ці ватники, блядь. Єбані, блядь. Ще досі валяються ці ватники, нахуй. Я хуєю просто. Блядь, це просто пиздець, блядь. Не, не ватники, а дети алкашів. О, діти алкашів, о. <laughs> Да. Да. Кстати, Інферніс, хотів тебе дещо спитатися, братан. Як там справи в, е, в розробці одного такого причудового моду? Як тебе справи в розробці одного моду, кстати? Називається на... Е, ну, ну, типу, ну, блядь. Як правильно? Як правильно сказати? Як тебе справи в розробці в, ну, з модифікацією Gunslinger Infernal Edition? Ну, твого Gunslinger, кстати. Як тебе справи там в розробці? Так, кро... О, все, кон- контрольор, блядь. Ну і... Блядь, самка кровососа полетіла туди, в, в вічний польот. Вадік, якби ти хоч... Якби тобі хотілося спамерів з активом тримати, то ти би не банив наших негодяїв Лімастіка і, і Мефілеса. Да Лімастік і Мефілес, блядь, там писали таку хуйню, що це піздець, блядь. Що я, типу, ватник і щось там, короче. Хоча це неправда, блядь, це нагло. Це, ой, як його. Це піздьош. Вони там хуйню всяку писали, блядь. Бля, пацани, давайте так. У мене така ідея прийшла. Зараз. Давайте. Зараз я сохраняюся. Дайте масло. Бля, шестеро людей, да ти шо? Ого. Що краще, друзі? Ідемо до моноліта і просимо у нього бутерброд з маслом? Чи Друзі, як ви вважаєте, що краще в зоні ураження? Піти до, до моноліту і попросити в нього бутерброд з маслом? Чи лучше піти на управління монолітом, далі після управління монолітом, далі на Ч С два і хуярити далі монолітівців? Але це ми будемо довго йти до кінця проходження моду. Що краще, друзі? Вадік, хай краще п'ятдесят мефілисів, ніж один ватник. Бля, Мефілис, якщо я розбаню Мефілиса, то він почне далі, блядь, писати всяку хуйню. Що я такий, сякий, блядь, і що там. Так, тихо, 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 щоб не, не звалитися на низ. Так, я перезагружуся, бо це просто піздець, блядь. Заїбав той контролер, блядь. Своїм, блядь, цим. Да ти що, Діма Скринік там стрімить? Ніхуя собі, блядь. Дивиться Неркіна свого. Хоча ні, не свій Неркін. Неркін вообще це, блядь, дебілоїд ще той. Грає, блядь, на... Чуєте, прикиньте, кстати, Неркін, українець, який зараз сидить в Польщі, е, на початку війни казав, що ой, ой, мені, е, мені так грустно, що на, на Україну напали, блядь, і плакав, коротше, показував, що плаче там, коротше, нияв. А зарашнє время, блядь, він грає, блядь, з русаками, блядь, на тому, як його там, Майншилд, чи як його там, коротше. Бля, я виключу телефон, бо то що, блядь, хоча ні, збавлю звук, бо перекрикує мене. Грає з русаками, чуєте, цей Неркін, блядь, в Майншилді, блядь. З русаками, блядь, прикиньте нахуй. Та похуй, блядь, батьки в мене, блядь, в Україні сидять. У мене батьки в Україні терплять ті прильоти їбучі, блядь. А я буду з русаками грати, блядь, на Майншилді, блядь. А це так е, говорить цей Неркін, блядь, їбучий. Прикиньте нахуй, мразь яка, блядь. Це просто пиздець, нахуй. Ай. А ось ми, кстати... А ось, кстати, друзі, ми вже на... Ну, біля самого моноліту. Ну що? Давайте, друзі. Блядь, я зараз здохну.
Здохнути, чуйте, пише. Здохнути К, е, клавіша F. Давайте, моноліт. Ще раз, хто говорить? Що хто говорить? Так. Моноліт. Ща, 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 ща. Моноліт. Я хочу, щоб ти дав мені бутерброд з маслом.
Дай мені безсмертя.
Е! Алло нахуй! Не поняв, блядь? Е! Якого хуя залагало нахуй? Алло нахуй! Не поняв, блядь? Це що за нахуй, блядь? Алло! Я хочу бутерброд з маслом, нахуй! Якого, сука, вон- якого хуя воно залагало в мене? Ти, блядь? Не поняв. Алло.
Та мене кусать.
О, все-таки просралося, блядь. <laughs> Просралося, блядь. Просрався, блядь, э, мод уже. Пиздец. Курва. Ча, зачекайте х- секундочку. А ну, зачекайте, друзі. А ну, вообще, стрім працює вообще нормально? А ну, давайте я ще раз загру- перезагружусь. Так, ща, перезагружуся. Так, з'єднання localhost.
Так, мене чути? Нормально? <clears throat> Блять. Ща, ща, Інферніс, ти там питався по поводу того, що, типа, по поводу цього Інеркіна. Ну, я не доказав просто. Ща, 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 зачекайте хвилинку. Якщо ти тут на стрімі, напиши. Так.
Потім тихіше балакай, бо то що тебе чути аж по коридору.
Так, клієнт синхронізація. Нарешті воно просралося, блін. Е! Не поняв нахуй. Так. От тоді все вже, нормуль. Так, ну що, давайте ще раз йдемо до моноліту. Давай, давай, ще трошечки, ще трішки, ще трішки, давай. Ще трошечки, трошечки. Єбать, що за звуки? Давай ще трішки. Все. Зберігаюся. Все ж таки натиснув еф шість. Так, ну що?
Тихіше балакай.
Е, алло, чого воно, блядь, залагало, нахуй, опять, нахуй? Шо за пиздец, блядь? Всё. Всё, просралося. Ну шо? А ну. Моноліт. Моноліт. Дай мені бутерброда з маслом.
Дай мені безсмертя.
Я бутерброд з маслом хотів, блін.
Серебряная пуля пролезла тихо в ствол, дрожащий рот отправил в желудок валидол. И ветер неспокойно шевелит старый лист и подвывает в сумерках, как немощный баптист. И полная луна как будто заблудилась в тучах, кого-то кто-то мучил, а может, и сучил. И колокол пробил в темноте двенадцать раз, и только звук потусторонний
Ну шо, ми пройшли вже мод. Да ти шо, блядь?
доносится до нас. И вновь затаились в таинственных
Ми пройшли з вами мод. Блядь, тільки хай просреться, блядь, сталкер тече, блядь. Йо-моє, це просто ужас. Ну шо, всьо. Так, виходимо із моду. Да, а ось і ми вже й пройшли з вами мод. По-бистрому.
Да. Походу, Інферніс, ну, уйшов зі стріма, походу. Нарешті, блядь, ноутбук трохи просрався, блядь. Ну це просто піздець. Ну що за лаги, блядь, просто пиздець. Це просто жопа якась, чесно кажучи. І, кстати, по поводу, кстати, того, ну от, е, Інферніс питався, ну от, е, я про... Ще раз, хто говорить, я прослухав, що ти казав про прильоти. Ну, значить, дивися. От, е, Неркін, ну от, ще раз розказую, Неркін це українець, який виїхав з Польщ, ну, в Польщу, десь, не знаю, скільки років тому назад. І, блядь, він от робить контент по Майнкрафту, да? Він робить контент по Майнкрафту. Там оглядає снапшоти, коротше, ну, такий же самий, як Діма Скринік, ну, ютубер-мільйонник, коротше, був. Ну, мільйонник зараз. І так от, він на перші дні війни, він в перші дні війни, він, бляха-муха, ну, казав, що о, що мою країну знищують, йобані русські, там, і щось там, коротше, багато чого. І, коротше, із-за цього почали його хейтити, блядь. Но потім він взяв, перевзувся і, блядь, і грає з русаками, блядь, на майншилді, блядь. А то, що його батьки, бляха-муха, я не знаю, з Харкова, наверно, батьки його. Ну, сам він, наверно, з Харкова, або я не знаю. Наверно, з Харкова, да?
І, короче, блядь, а похуй, блядь, буду грати, блін, там на Майншилді, та й все, блядь. І все нахуй. Тупо наплював, тупо, блядь, наплював на те, що от, що, от, що в його країні твориться, а похуй, блядь. Мої батьки там, та похуй, я в Польщі і все, типа. От е, Неркін так подумав, все, блядь. А буду грати з русаками, блядь, в Майншилді, та й все, короче. І ти, то, що він грає в Майншилді, він, ну, блядь, він тупо, блядь, взяв, насрав на свою позицію. Раніше в нього був YouTube канал от, по Майнкрафту, блядь, його старий YouTube канал Неркін точка ю а. Ну, потім він взяв, він взяв, повидаляв відео і, блядь, він взяв, повидаляв відео і все, і тупо скрив канал. А похуй, блядь. Буду далі на російському ютубі робить, та й все, він так думає і все, короче. Ну, дебіла кусок, що я можу сказати. Но не про це. Ну що, ми пройшли з вами зону ураження, так що все. Я дуже радий, ще раз ось пройшов цю модифікацію. Модифікація сама обалденна, так що зона ураження — це просто мега потужна модифікація. Да, ну що, на цьому будемо заканчувати, друзі. Конечно, з обривками стрімів. Хотів, блядь, хоча б безшовний стрім зробити, но, блядь, якогось хуя інтернет мене, блядь, взяв от тупо інтернет, короче. Е, ну, у мене інтернет почав, блядь, щось, якогось хуя обриватися. Да. Ну все, на цьому будемо заканчувати. Дякую всім, хто дивився на... Ну, дякую всім, хто дивився цей стрім. Все, всім удачі і слава Україні! Та до зустрічі до нових відео та стрімів.